Прикольний, до речі, фільм. І бургер смачний. Та й піца бомбезна. Як же в Майнкрафті добре. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash, і з вами завжди Kinash. І в цьому відео, що ми будемо робити в цьому відео? В цьому відео у мене таке простеньке відео, я вам покажу атмосферу у нас в селі. Через те, що ми готуємося до Миколая. А я, до речі, ще зробив ремонт. І вибачте, будь ласка, що я пропадав 11 місяців. Вибачте. Так, друзі, я який вже раз вас підвожу і іду геть. Ну, що можу ще сказати, вибачте. Мені це не хочеться робити, просто зовсім нічого не встигав 11 місяців, прям навіть дихати. Ти навіть літом справді нічого не встигав. Тому, друзі, ще раз вибачте. А як ви бачите, в мене вдома ремонт, нові всякі різні детальки. Ось тут ще наковальня, але я її приберу скоро. Ноутбук. Давайте його закриємо і підемо на вулицю прогуляємося. Сьогодні у мене в селі державний вихідний. Тому ось так у нас гарно випав біленький сніг. Як ви бачите, там уже в селі купа всього, бо в нас в селі свято. У нас Миколая, в селі його дуже святкують. Всі селяни люблять Миколая, подарунки, все таке, т.д. т.п. Тут різні ось ігри, селяни розважаються, ще деякі працюють. Ось давайте оцю от бомбезну цікаву гру. Як ми бачимо, це якийсь дуже сильний комп'ютер. Тут все справді дуже круто. Ось тут навіть якийсь кінотеатр, але чуть-чуть поломаний чогось екран. Мер, як завжди, не доглядів. Така навіть є комп'ютерна прикольна гра в автоматі. Ну, як комп'ютерна, не зовсім комп'ютерна. Також ялинків багато, різні ігрові ще одні автомати, щось стріляти. Ну, прикольно, прикольно. Оце от мені подобається. Я люблю всяку таку новорічну атмосферу, друзі. Тут ще всякі робочі деталі. Ну, наше село сьогодні справді прекрасне. І прекрасно завжди, але сьогодні по-справжньому. Також ще б вам показав ось такі от яблучка, яблучка, червоні, зелені, білі, які хочеш, але чи з ними ніхто не доглядає, їх можна в будь-який момент забирати. Скажу селяну меру, най за цим подивиться. Ось замерзла всюди вже вода.
На вулиці мороз, все так гарно, новорічно. Оце справді прикольний Майнкрафт, друзі. Це бомбезно. Ви тільки подивіться, яка гарна ялинка, сніг падає. Також у мене ось є новорічні прикраси, які ми можемо вдарити. Так, отут от подарунок стоїть, але я вже, скоріш за все, буду йти додому і чекати Святого Миколая. Але там селян постійно сидить, постійно, я вам скажу, до мене ломиться. Я не розумію чого. І посижу ще чуть-чуть за комп'ютером, покайфую, подивлюся якихось серіальчиків, друзі. Хто це стукає? Знов той селян. Що йому вже від мене потрібно? Ні, нікого немає, якась скриня. Тут чиїсь речі, якісь подарунки, книга. Нікого нема, селян також там щось розмовляє зі своєю родиною. А ну давайте подивимося, тут якийсь Фурнікрафт Gifts, типа фурні це. Так, ну добре, давайте прочитаємо цю книжку. Привіт, Кінаш, це я, Святий Миколай. Я дуже запізнився з часом і не встаю всім рознести подарунки. Був би дуже вдячний, якщо б ти відніс їх, вони в скрині. Ну, як всім, всім своїм жителям села. Там є 9 подарунків. Можеш кожну хату занести по одному подарунку. Буду дуже вдячний тобі, дякую. Ну, якось дивно. Святий Миколай що, не встиг? А, друзі, мені здається, я згадав. Я його десь був зустрів 2 тижні тому на одному сервері. Він мені говорив, що в нього купа справ і що всі його помічники захворіли, що він майже не встигає. І він, напевно, що попросив поміч у мене, тому ж давайте виконувати. Але головне, аби селяни мене не побачили. Тому швидко ставимо. Ух. Привіт, селяни!
Кіна, що ти робиш?
Неважливо, давайте їм нічого не говорити, так якби я не почув. Так, поставимо сюди подаруночок. Сюди меру поставимо. Ой, як гарно так і в нас в селі, не можу натішитися. Так, тут нікого нема, можемо сміло ставити. Добре, що ще всі селяни майже на святі сільському, і вони там розважаються. Так, селяни якось на мене дивно дивляться, можливо, вони вже щось Розуміють, так, поставимо цьому селяну, от, а сюди поставимо на подушку. Не під подушку, а на подушку, друзі. Подаруночок йому. Все. Ось таким от чином ми вже майже все зробили. Отак легко і швидко. Але <laughs> я представляю, скільки Святому Миколаю таких сел, а то ще й не тільки села, а то ще й міста. І це буде дуже важко для Святого Миколая. Так, друзі, знаєте, що би я хотів зараз зробити? Я тут тільки що виключив камеру, бо хотів добути землі і на високу точку залізти. Але я згадав, що у нас в селі є церква. Я хочу залізти на церкву, подивитися, як же кайфово виглядає наше село. От справді, от уже темніє. Я думаю, зараз саме той час, аби піти переглянути, як там на вулиці. Ось, друзі, ми вже на вулиці. Ви тільки подивіться, як же бомбезно виглядає наше село. От як ви, як я давно його не бачив. Як? Ну, чому я постійно це закидаю? Чому в мене не виходить постійно знімати для вас відосики? Ех. Ну добре, друзі, вже пора злізати і йти додому. Але я щось так подумав, чому Святий Миколай мені не залишив ні одного подарунка? Може, він мені сам його подарує? Ну, буду надіятися, що так станеться. І я цього року через те, що я вам не знімав відео, не залишуся без подарунку. Тобто, ну що ж, а, що? Тут якась табличка. Але дуже погано видно. Kinash, дякую, що допоміг. Ось подарунок для тебе. Ну, а ну давайте відкриємо, що там. Вау! Вау, друзі, ви бачите? Тут справді якісь цікаві речі. Давайте будемо їх діставати і дивитися, що це, і робити огляд. Я думаю, що ви любите всі огляди. До речі, я хотів ще вас запитати, можливо, вам ще зняти відео з машиною часу або колаборацію з моїм другом, який також почав знімати Майнкрафт. Але я хочу це зробити найближчим часом, але, як ви бачите, 250 сила урону. Це тобто я зможу, скоріш за все, вбити голема за один удар, але немає ніякого моба, бо всі моби також святкують, напевно, що Миколай, плюс вже темніє. Тому, якщо хочете, ми можемо провірити це в наступній серії. А зараз ми йдемо перевіряти щось справді бомбезне. І це, друзі, ви бачите, що? Це новий комп'ютер. Мій ноутбук уже справді старий. Навіть не тягне якісь прикольні ігри. А оцей от комп'ютер буде бомбезно. Що? Селян, ти взагалі припух? Щось воно вже не має совісті. Давайте краще поспимо, аби він відійшов. Ти що, не маєш де спати? В тебе ж крута хата. В тебе файна, нормальна хата. Я розумію, що в мене все гарно, Миколай прийшов. Але навіщо сюди приходити, друзі? Тут навіть клавіатура світиться.
Так, давайте, знаєте, що я тепер зроблю? Я вам поставлю на секунду на 2х, а ви побачите, що я піду робити. Ну так, друзі, як ви бачите, я швиденько пішов добути дошки, аби що зробити? Аби поставити нам щось, бо в мене взагалі немає меблів, я все потратив, але ой, телевізор сюди не підходить. Я знаю, що зараз зробити, аби поставити телевізор. Я зроблю вам склейку, аби ви це все не дивилися. То все, як я це роблю, буде довго. Тому зараз ви побачите склейку. Мені тільки треба все придумати. І оп, а склейка вже готова, друзі. Для мене пройшло десь 3 хвилини, теж небагато, а для вас пройшла одна хвилина. Я тут чуть-чуть зробив перестановку і тепер вже можу поставити. Але нам все ще треба зробити перестановку і поставити от сюди ці полички, і виглядає бомбезно, я вам скажу. Правда, я нечайно розбив вікно, але зараз після відео перестіклю. Як це сказати? Десь так. Так, я думаю, нам підходить сюди цей чоловічок, в натурі бомбезно придумав Миколай. І цей, що це таке? Я не знаю, якийсь синій чудик і сірий чудик. Прикольні, до речі, іграшка. Давайте тепер надінемо, друзі, ось цього от лиса. І підемо. Та підемо, давайте тепер поставимо ось цю от стінку. Це ж теж якась штучка цікава. А, ні, давайте, знаєте, куди поставимо цей вазон? Вазон ми можемо поставити, от в мене вже з'явилась хороша ідея. Селян, не забирай мій вазон. Вазон ми можемо поставити от сюди. Бомба, друзі, бомба. Тепер заходимо до хати, і останній подарунок — це якийсь листочок. Вітаю з поверненням на YouTube. Ну, дякую, Святий Миколай. Я надіюсь, що я вже, друзі, не буду кудись тікати з Ютубу і не буду повертатися, а вже буду весь час з вами, друзі. Але відео, я вас знову попереджаю, будуть виходити раз в 3 дні, десь так. Ну, бо, чесно, в мене дуже багато справ. Зараз я поки на вихідні знімлю відео навіть наперед, ну бо, друзі, дуже в мене купа всього, навчання, то сьо, футбол, гуртки. Ну, а пора вже прощатися, на жаль, друзі. З вами назавжди, як завжди. Ну, як завжди? Як коли повертаюся, був Кінаш. Я вже надію, що я остаточно повертаюся і вже більше нікуди зникати не буду. Бажаю вам гарно провести свята, Миколая. Ну, що свята вам багато раз побажаю, а Миколая останній. Ну що, щастя вам, здоров'я, всього найкращого. Ну і всім па-па!